Всім привіт! Вітаю вас на каналі про закупи. Це такий додатковий канал до нашого основного каналу, влогового, сімейного, який називається Bibichev Big Family. А цей Bibichev Big Shopping саме про наші закупи, про наші витрати, більш так детально показую, розповідаю, що саме купуємо, скільки витрачаємо. Тому запрошую вас підписатись на канал, якщо ви цього ще не зробили, якщо вам цікавий такий формат. Сьогодні я знову була в соціальному магазині. Це для мене така можливість, неймовірна вдача. У нас є спосіб такої економії сімейного бюджету, адже в соціальному магазині продукти продаються зі знижкою інколи до 80-90%. Це, звичайно, рідкість, але точно в два рази дешевше можна придбати, ніж це коштує в супермаркеті. І ми маємо право відвідувати цей магазин раз на тиждень, ось в певні години, і я намагаюся знайти спосіб туди потрапити. Це за 6 кілометрів від нашого містечка. Якщо мій робочий графік дозволяє, то я цим радо користуюся. Кожного разу набір продуктів трохи різний, тому що як пощастить. Магазин наповнюється товарами, які надають добровільно магазини, супермаркети, фермерські господарства. І це щораз по-різному. <laughs> Що нададуть, те, власне, і пропонують. Інколи щастить більше, інколи менше, але сьогодні, скажу чесно, я просто на сьомому небі від радості, тому що найбільша моя ціль, за якою я полюю, це фрукти, овочі, які коштують дорого на ярмарку, в супермаркетах зараз. А тут є можливість купити більший об'єм, так, і прогодувати, нагодувати корисними фруктами і овочами родину і 5 дітей. Тож для мене це шанс, і сьогодні він реалізувався. Зараз я вам все детально покажу, розповім, як же мені пощастило. Сподіваюсь, ви за мене теж порадієте. Отже, називаю я ці закупи виловом. Що мені вдалося, розповідаю. В першу чергу, так, зверху у мене лежать овочі і фрукти. Вийшло в мене насправді більше, ніж мені порахували. Не знаю, як так сталося, мабуть, навмисно це так зробили, тому що я нагадала про третю торбу, а мені її так на око, мабуть, підважили. 21 кілограм, просто написали 21 кілограм овочів і фруктів, але я точно знаю, що мало додати ще помідорчики і салат, вони були окремо, ну, будемо рахувати, що я ще дешевше купила, адже одна ціна 90 центів за кілограм.
Все разом важиться в спільній торбі. І ось так, заплатила 18,90, але подивіться, ви тільки подивіться, що мені вдалося цього разу взяти. Ось, в першу чергу, це ось такі помідорчики чері, ідеальні, свіженькі, все з ними просто супер. Впевнена, що смачненькі, ще не пробувала, але вони ж мають бути солодкуватими навіть. 320 кілограмів в одній коробочці. Вдалося мені взяти таких 4 штуки. Бачите, ось такими гілочками вони йдуть. Гілочки трошечки підсушені, але це на смак і якість помідорів ніяк не вплинуло. Я впевнена в цьому. Далі дві головки ось такого салату айсберг. На ньому, бачите, він в Карфурі продавався, бо це знак супермаркету, мережі супермаркетів Карфур. Ціна його була 99 центів, тобто не на вагу продавався, а тут на вагу. Тобто я заплатила дешевше, трохи дешевше точно, бо головки такі доволі щільні. Ну, салат айсберг, він, окрім того, що смачний, хрусткий, він ще й довго зберігається. На відміну від класичного латуку, який в'яне швидко, цей може довше лежати, тому я, не вагаючись, дві головки такого салату взяла. Три диньки ідеальні, просто в ідеальному стані. Це тут тільки щось, <laughs> якийсь мох. Добре, ну вони не прим'яті, вони без плями, і враховуючи, що вони такі невеличкі, їх всього три, це нам на один раз десерт, ось так після обіду, після вечері всі три почистити, порізати кубиками, як я це роблю. Дуже зручно і смачно їх так їсти. Далі ківі взяла небагато. Ми вже переїли ківі, бо брала якось просто якимись торбами, бо окрім ківі ніяких інших фруктів не було. Ну і в нас тут поряд є сади, в яких в промислових масштабах вирощують ківі. Тож часто так буває, що в цьому магазині цей фрукт є, він надзвичайно корисний, і продають його таким і твердими, і вже дозрівшими, тож ми довгий такий період можемо ними ласувати. Взяла небагато, бо сказала, що вже не так швидко їх з'їдають, не набирала. Багато яблук. З яблуками теж дуже мені пощастило. Ось такі голден я взяла, вони просто супер гарні, тверді. Ну, я наголошую на цьому, тому що часто буває, що там яблука вже такі прив'ялі або трошки побиті, такі ось ті, що там в супермаркеті відібрали і щоб не викидати, віддали в цей магазин. Буває таке насправді. Але сьогодні я думаю, що я більше 6 кілограмів яблук взяла.
В гарному стані, діти будуть задоволені. Яблук в нас діти їдять багато, така звичка, ми її виробили в Україні, замовляли з доставкою ящиками по 25, по 30 кілограмів на тиждень яблук, і діти їли просто як насіннячко яблука, така звичка чудова з вітамінами в нас залишається, але тут вже такими партіями, ну, дуже коштовно для нашого гаманця замовляти. Все одно купуємо, але зараз в супермаркеті яблука майже 3 євро кілограм. Це надзвичайно дорого, насправді, і кілограм це в нас по одному яблуку кожному. А тут за 90 центів ще й такі гарні. Тож я по можливості взяла якомога більше таких яблук. А ще, якщо залишаються там десь щось з плямкою, щось десь залежалось яблучко, я роблю шарлотку, я роблю пироги з яблуками, і діти теж дуже сильно їх люблять. Тож наш, мабуть, універсальний фрукт – це яблука. Апельсини. Виглядають вони ось так, може, не ідеально, не дуже. Не знаю, наскільки вони хороші, чи все там буде з ними гаразд, скільки <laughs> часу вони як вже були зібрані. Тому взяла не дуже багато. Тут десь півтора, може 2 кілограми, бо тут ще в торбі є трохи апельсинів. Але взяла їх ще, щоб зробити фруктовий салат. Така ідея в мене виникла, поки я набирала фрукти, бо в нас так багато всього для цього фруктового салату, для цього десерту в нас тепер є. Тут в нас ще батат. Взяла небагато, тому що там взагалі такі тонесенькі були, а їх же треба ще й почистити. Я інколи запікаю саме зі шкоринкою, але бачу, що не дуже так діти люблять, все ж таки шматочки вибирають, <laughs> які без шкуринки, тож почала чистити. А коли такі тонесенькі ці картоплинки, так, солодкий ця картопля, батат, то нема там що вже і їсти. Тож я вибрала найбільш такі величенькі. Все одно вважається він суперфудом. Батат, повний комплекс там і вітамінів, і корисних елементів, тож їх обов'язково цей продукт треба їсти. Я запечу кубиками, додам до кускусу, нут додам і буде ось такий гарнір. Дуже смачний і дуже корисний. Взяла 3 баклажани, ось тут так вони виглядають. Не дуже у нас їдять баклажани, навіть в овочевому рагу щось не дуже дітям подобається. А мені захотілося тещин язик зробити. 100 років не їла його, таку закуску, тож, можливо, зроблю. Ще не знаю, чи дійдуть руки. Планів, як завжди, на приготування багато, а ось як знайти час і натхнення, то вже питання. Взяла ось такі Мішечки з цибулею, тут по 4 цибулинки. Так подивилась, вони сухенькі, все з ними гаразд. Цибуля теж зараз дорого коштує, більше 3 євро кілограм. Тож по 90 центів кілограм це для мене прекрасний шанс був. Ну, десь кілограм тут і є цибулі. Ось така вдача. Далі тут у нас ще, ну, яблука, апельсини лежать. І ось цю торбу я не розбирала, тому що там багато всього довелося б викладати. Сьогодні пощастило з бананами. Банани зараз у нас теж близько 2 євро коштують кілограм в супермаркеті. А тут ось такі чудові банани. Вони тверді, навіть чоловік з'їв, один сказав, що трохи зеленкуваті, тому що вони ще лежатимуть. І тут вони не всі. Я думаю, що я взяла десь близько 4 кілограмів, можливо, більше бананів. Дітям вже 1 кілограм роздали, може навіть більше. Ось вони так, підвечірок в них банановий був. Взяла нектарини. Сьогодні в день чоловік купував в Алді по акційній пропозиції 2,50 коштує кілограм нектаринів. Купив 2 кілограми в ящику та й все по тому, бо у нас всі люблять, їдять нектарини. А тут ось така удача для мене. 90 центів, бачите, трохи є тріщинка, але вони надзвичайно соковиті, зрілі, такі спілі нектарини, просто, просто як мед. Тож нектаринів вийшло, я думаю, десь близько 3 кілограмів. Ну, це так, на око. Окремо нічого не важила, але теж з ящика їх вибирала. Тут, до речі, теж там трохи ще яблук є. Так, з овочами, фруктами, здається, все. На цьому закінчила. Ось це ще приберу зверху хліб. Хліб безкоштовно роздавали. Він трохи черствий, не сухий, але черственький. Думаю, спробувати заморозити щось. Тут я ще брала ось такий хлібець чорний. Заморозити, можливо, нарізати скибочками, потім розморожувати і, наприклад, гарячі якісь бутерброди робити з сиром в мікрохвильовці. Може бути смачно доволі. Або зроблю з них сухарики, теж в духовці їх підсушу, і ще можна з них робити паніровочні теж сухарики, сухарі. Ну, і наостанок ще можна їх курям віддавати, але думаю, що спробую так зробити, щоб потім їсти цей хліб теж можна було. А ще я в котлети додаю, до речі, такий білий хліб. І ще багети мені заморожені дали.
4 і теж чомусь безкоштовно. Вони на наступному тижні працюють, потім зачиняються, і я так підозрюю, що вони намагаються звільнити морозилку з хлібом також. Тож запропонували, я, звичайно, не відмовилась від 4 таких багетів. Тож за хліб я за це нічого не заплатила. І нарешті переходимо вже до чеку. Сума 58,90 всього. Про овочі, фрукти тільки розповіла. Так, круасани. Минулого тижня я теж їх брала. Написано 900 грамів, плюс-мінус, але тут так, апельсини покотились. Їх тут більше, ніж 900 грамів. Я не знаю, чому вони так рахують. Ну, нехай буде так. 3,20 коштують, і їх тут багато. Я 2 дні запікала, випікала, нам надовго їх вистачило. Дуже смачні, як з пекарні виходять. Такі круасанчики симпатичні. Я, здається, у влозі на основному каналі показувала, що в мене вийшло, коли я їх запекла. Йогурти. 4 штуки по 20 центів. Не знаю, що це за ціна, які йогурти, бо в мене, наприклад, ось таких десертів 3, ось таких десертів 5. Як вони порахували 4, я не знаю, чесно кажучи, але давайте просто покажу йогурти. Ось з конфітюром, з вареничком полуничним. Такі в скляних банках, думаю, мають бути дуже смачні. А це крем-десерт ось такий. Карамельний, думаю, смак, але ніколи такого не бачила, не пробувала, тому не знаю, не буду стверджувати. Моцарелла 250 грамів <clears throat> коштує 80 центів. Так, і ось ця написано, насправді це не моцарелла, це бурата. Але теж в чеку як моцарелла йде 125 грамів 50 центів. Ну тут з грамами щось трошки по-різному, тут теж не 250, а 200, ну то вже дрібниці, вони як позначають у себе в базі, так воно потім і відбувається. Далі. Сир тертий, це ось такий сир Грана Падано. Я його використовую для спагетті, для макаронних виробів, в першу чергу для карбонари, паста карбонара, соус карбонара. Купувала нещодавно навіть в Нетто, ще й залишилося там півпакетика, а тут такий подарунок 100 грамів і коштує всього 1 євро. Це в 2,5, десь 3 рази дешевше, ніж я купувала. І дозволено було взяти скільки потрібно. Тож моя скромність дозволила мені взяти 5 таких пакетів.
У мене вийшло пів кіло тертого, там взагалі так крихтами натертий сир. Його можна і в пасту, і в піцу можна додавати, і в різні страви, де ось такий сир знадобиться. В будь-які італійські страви точно підійде. А обійшлося мені всього за 5 євро пів кіло такого ось тертого сиру. Строк придатності там 23 серпня. Тож той сир, який ми не використаємо до того часу, я зможу сміливо заморозити. Бачите, і потім <clears throat> використовувати за потребою. Ось так, про сир я розповіла. Далі нагетси. Де вони, ті нагетси? Вони ось тут під помідорами. Яблука! А! <clears throat> Трошки впала, ну нічого. Нагетси рибні, їх тут зовсім трошки, 200 грамів всього. І в мене там залишилися ще рибні палички, які купувала в Алді. Тож можна, ну, якщо не на вечерю піде, то додаток до вечері буде з такими ось нагетсами. Коштували вони мені 1 євро всього. Фромаж ваш. Сир з коров'ячого молока, ось так виглядає. Тут його 200 грамів, євро 40 я за нього всього заплатила. Не знаю, чи я коли-небудь пробувала такий сир морб'єр, але чомусь мені здається, що буде дуже-дуже смачно. Він м'який, до речі. Далі, бачите, сиру вже, це вже четвертий вид сиру, який я сьогодні взяла. Як мені пощастило. Жамбон. Це в нас шинка. По дві скибочки тут, дві скибочки на 85 грамів. Дві упаковки, 40 центів одна упаковка коштує, тож за 80 центів. Це до сендвічів, до бутербродів така шинка нам підходить. Далі молоко. Молоко 60 центів ось таке взяла, воно окремо було, це середньої жирності. І це в два рази дешевше, ніж в супермаркеті. І ось таке молоко біо 6 літрів. І це цільне молоко, написано інтар. Поповнили запаси, молоко в нас швидко розходиться, діти споживають, а тут така чудова можливість зекономити. Молоко – це один з продуктів, за яким я знову і знову туди їду і повертаюсь. Тож, ось так. Кілограм макаронів за євро 20. Ну, нічого особливого, просто ось такі спіральки. Теж просто поповнила запаси наші макаронів. Далі величезний шматок козиного сиру. Ось так він виглядає.
До 1 серпня я взяла такий великий шматок, ну і самі їстимемо. Я обожнюю козиний сир, впевнена, що це дуже смачно. Мені <laughs> менеджерка навіть каже: ні, я не віддам. Жартувала, що це дуже класний сир. За 8 євро мені обійшовся кілограм 125 грам. Я думаю, що це десь в 3 рази дешевше, ніж я б за нього заплатила в супермаркеті. Бачите, єдина упаковка розвакуумована трошки. Але впевнена, що з ним все гаразд. Витриманий твердий козиний сир. Ось так. Козиний чи вівці. Вівця намальована. Овечий, мабуть. Добре. <clears throat> Далі фрукти, овочі я розповіла. З неїстівного шампунь євро 20, ось такий пів літра взяла. Ну, я розповідала, що у нас це витратний матеріал, багато дуже треба і шампуню, і ось гель для душу. Такий, де ціна на гель для душу? Щось я швидко не бачу. Добре. Приблизно так, думаю, близько 2 євро десь коштує, бо тут, мабуть, літр. Ні, 750 мл. Дійду до нього, то поточню. Чай. Ось такий чай ромашковий з Піренеїв, щоб ви знали. Піренейський чай травний. Я вже колись брала, потихеньку-потихеньку, але його випила. Особливо взимку нам пішло добре. Прованс називається. Чому я вирішила, що Піренеї, мабуть, минулого разу був з гір, а це ось у нас прованський чай, і там не тільки ромашка, різні квітки, квітковий такий чай. А далі йогурт, ще йогурт якийсь по 20 центів, ще 4 йогурти. Мабуть, вони якось порахували. Ось так, 4,4, мабуть, власне, 80 центів. Стейк хаше, стейк, 10 стейків, які я вам щораз показую, заморожені. Сьогодні мені просто, я набирала знову поштучно, мені менеджерка запропонувала взяти в коробці, каже, так практичніше. Звичайно, якщо я все одно 10 штук беру, заморожений, я розповідала вам, що розбираю на фарш ці стейки і використовую для інших страв. Ось в мене на думці приготувати лазанью найближчим часом, плюс діти хочуть тако, і туди, і туди потрібен фарш. В мене він є. Є ще в морозилці запаси. 40 центів 100 грамів, тож за кілограм стейків я заплатила всього 4 євро.
Це в нас 60 центів я заплатила за ось такі. 60 чи більше зараз. Так, 30 центів ось така упаковка йогуртів. Це навіть такий десерт сирний з наповнювачем фруктовим. Ну, це дитячий десерт, всього за 60 центів я купила. І йогурт ліквід, тобто рідкий йогурт. Ось такий Актімель, тут 12 пляшечок, класичний. Так він виглядає і коштує 1 євро всього. Заплатила я за такий йогурт. Чомусь я пропустила. Ага, ось гель для душу 2 євро. Якось я перескочила, не знаю чому. Сік 80 центів. То і то. Тільки ні те, ні те це не сік. Це скоріше як морс, так, з журавлини. Дуже смачний, біо ще й корисний і кислий дуже. Я люблю такі напої. І це нектар мультифрукт. Джокер теж 80 центів коштує літр такого соку. Зараз я швиденько подивлюсь, що я ще пропустила. Чіпси. Ось такі за 40 центів. Тут є 200 грамів, здається. Так, 200 грамів. Ну, постійно такі беру, коли є можливість. Просто класичні, звичайні чіпси. Чіпси, сік, хліб з кибочками для бутербродів. Теж ми постійно таке беремо. Там його півкіло, 80 центів він коштував. Угу. Все. Я все вам розповіла і пропустила лише ось такі салати. Вони були разом з айсбергом і помідорами. Це те, що невідомо, чи мені зважили, чи ні. Чомусь мені здається, що ні. Але вони йдуть по ціні 90 центів за кілограм, щоб ви розуміли, тут їх 300 грамів, тож нехай близько 25 центів мені коштував цей салат, але це саме шпінат. Бачите, які листочки свіженькі. Це підсвічує камера, вони не жовті. Вони такі темно-зелені, такі, як треба. Ну, справді, камера щось в мене занадто підсвічує. І ось такий салат, тут мікс кількох видів, тут пів кіло, так, міланж де салат. Це ми будемо їсти сьогодні, я думаю, приготуємо обов'язково. Тим більше, що дата, бачите, сьогоднішня. Айсберг залишиться на потім. Все, я розповіла вам, як завжди ввечері вже так повільно розмовляю. Дякую, що витримали, додивились до кінця.
Сподіваюся, що вам цікаво, що я не дарма ось докладаю зусиль, щоб вам про це розповідати, показувати, ділитись емоціями насправді, тому що, думаю, ви мене зрозумієте, які смаколики ще й за такими невеликими цінами мені вдалося придбати ось так на тиждень. Так би мовити, ні в чому собі не відмовляти. Найголовніше придбання, надбання – це ось фрукти. Просто супер. Ось тут є ще допис, що зекономила я 107 євро, 107,30, заплативши 58,90. Ось так. Дякую, дякую, що слідкуєте за каналом, підписуєтесь, ставите вподобайки. Для мене це дуже важливо. Обов'язково побачимося в наступних відео. Бачите, на наступному тижні зроблю все, щоб поїхати ще раз в цей магазин. І потім буде, здається, 3 тижні перерви, можливо, 2 тижні. Не впевнена зараз. Тож, поки є можливість, намагаюся її використати. Ось так. Дякую. Побачимось в наступних відео. Бувайте!